Коаліцію парламентських прем'єр-міністра, коаліція парламентських фракцій мала би в парламентсько-президентській республіці визначати необхідність змін і час їх проведення. Дивно чути ультиматуми в даному випадку від прем'єра. Насправді до двадцять п'ятого травня нереально вийти з єдиним проектом Конституції.
Виконувач обов'язків голови фракції «Батьківщина» в Верховній Раді назвав альтернативний термін погодження тексту Конституції.
До двадцять п'ятого червня повинно відбутися перше голосування. Але що це буде за голосування? Це буде голосування за єдину країну з потужним місцевим самоврядуванням? Чи це буде голосування за удільні князівства, які вимагають для себе фактично створення псевдодержав? Відповідь на це повинна дати Конституція.
Водночас не можуть домовитися народні обранці і щодо основних положень нової Конституції. Робоча група пропонує залишити без змін перший, третій та тринадцятий розділи документу. Сюди відноситься і мовне питання. Втім, регіонали кажуть, немає російської мови, немає депутатів на пленарних засіданнях.
Мы не принимаем участие и не будем принимать участие до выполнения всех требований жителей Юго-Востока Украины в пленарных заседаниях. В заседаниях комиссии конституционной мы принимать участие будем и будем поддерживать изменения в Конституцию. Народ Украины должен решить статус русского языка как государственного. Этот вопрос должен быть внесен на референдум.
Деякі ж політики мають сумніви, що парламентарі взагалі зможуть найближчого часу розробити єдиний текст Конституції, зважаючи на різне бачення змісту основного закону у фракціях.
На сегодня нет ни одного текста, поэтому я думаю, что самое важное, мы можем сейчас попробовать изменить блок, касающийся местного самоуправления, и к осени принять в этой части. Но это будет только начало конституционного процесса.
Найперше, напевне, це прогнози все ж таки, чи зможуть дійти згоди у парламенті політики до двадцять п'ятого травня, і головне, від чого це залежатиме. Пане Михайле, давайте я звернуся до вас, Михайло Головко.
Ну, спершу я би хотів сказати, що е, дуже важко знайти якось спільного консенсусу, тому що ми бачимо, що політичні сили дуже наші відрізняються в поглядах, в ідеологіях, в баченнях розвитку конституційного процесу і взагалі змін до Конституції. На жаль, але ми вбачаємо найбільшу зараз проблему в тому, що ця Конституція, вона просто банально не виконується. І не так нам потрібно постійно змінювати чи думати, як поміняти, як би хоча б дотриматися тих діючих правил. На сьогоднішній день ми бачимо які грубі порушення в законодавстві, особливо, що стосується зараз дуже важливе питання безпеки країни. І це людей турбує, певно, що найбільше всього. Звісно, потрібно розглядати питання референдуму, питання конституційних змін, особливо щодо місцевого самоврядування, до повноважень місцевих, до бюджетних повноважень, розподілу функцій і так далі, до адміністративної такої би реформи. Все це по суду судів, і питання судової реформи, все це повинно включати в Конституцію, і це людей дійсно турбує. От, але е, першочергово, я думаю, що нам зараз потрібно подумати, як би врегулювати ситуацію на Сході. Оце дійсно є найбільша болюча точка сьогоднішньої української країни, держави.
Мені не хочеться.
Тобто варто нагадати, що навіть тоді, коли в Україні єдиний раз був референдум всеукраїнський, Кучма проводив, і прийнято було рішення, що народних депутатів не чотириста п'ятдесят, а триста, що парламент стає двопалатний, ну інші рішення були прийняті, навіть тоді він втілений не був. В Україні от таке законодавство, котре означає, що проголошування навіть референдумом і прийняття рішення, там дев'яносто відсотків було у нас по деяких районах, це все одно нічого не значить, це всього лише рекомендація. А ми, та, а рекомендації ми і так знаємо, ми всі розуміємо, треба діалог зі Сходом, ми всі розуміємо, треба децентралізацію, місцеве самоврядування, тобто для цього референдум не потрібен.
Консультативний. Можна? Найбільше, що мене турбує, ну, взагалі, якби вражає в цій всій ситуації, що наші опоненти, партії регіонів, комуністи, переклали з здорової на хвору голову. Тобто ми півтора року в парламенті про це постійно говорили, про збільшення повноважень на місцях, про проведення, про ухвалення нового закону про референдум, про децентралізацію влади, про е, ліквідацію адміністрації, про надання функцій місцевим громадам, е, зміна формування бюджету і так далі. Це та наша програма і дискусійна, взагалі, взагалі була трибуна завжди, про це ми говорили. І вони не, не чули, тобто глуха стіна, тільки поміняли Януковича, все, вони в один голос, всі на всіх каналах і в один так завели, що давайте проводити референдум, давайте децентралізацію. Так ми за, але перший момент, правильно е, сказав Олександр, що від нас, яка є найбільша проблема? Цей закон старий про референдум. Згідно цього закону ми не можемо зараз провести нормальний, легітимний референдум. Раз. У нас немає закону про референдум, місцеві референдуми, тобто на регіонального рівня. Це теж потрібно на законодавчому рівні це змінювати. Відповідно, виникає ряд моментів. До виборів це технічно взагалі неможливо зробити. Більше, як ми хочемо взагалі провести референдум в частині України, яка є практично відсутня влада, міліція, яка покинула і не виконує свої функції, за яких треба відкривати проти них кримінальні справи і притягувати їх до відповідальності, сажати в тюрми. Так? Далі, в нас захоплені адміністративні будівлі, в нас групи угрупування бандитів бігають з автоматами, розстрілюють, вбивають людей, практично організовують етнічні чистки на Сході, де за українську мову, за український прапор б'ють тебе, калічать і так далі. Тобто, як в таких умовах взагалі ми можемо говорити про проведення якогось референдуму? Всі за те, щоб провести референдум, але для цього повинен бути відповідний момент. Раз. Друге, на сьогоднішній день ми, на жаль, ми бачимо, що банально відбувається сценарій Кремля. Тобто Москва поставила завдання, і тут попугаї на місцях, їхні представники, тобто п'ята колона про це говорить. Давайте референдум, давайте долой федералізацію і так далі. Ну, вибачте мені, Е, в українці, згідно соціологічних опитувань і так далі, за унітарну форму правління. Якщо навіть подивитися на ту е, саму Росію, то в них федералізація — це так, просто для показухи назва, а насправді ніякої федералізації немає. Тобто всі повноваження там чітко розписані в президентській вертикалі і в Кремля, а на місцях вони тих функцій практично не мають. І тому е, ми говоримо, що в цей час е, створювати федералізацію — це явним шляхом йти, згідно плану Путіна, це чергова втрата так як Криму, так і зараз є Донбасу, це розкол країни, і тому ті речі, звісно, ми їх підтримувати не будемо.
А, зрозуміло, з нами.